Привіт! В сьогоднішньому відео ми розберемо такий гормон, як кортизол. Кортизол. Що це? Якщо тобі не вистачає сил боротися, твій організм виділяє кортизол з метою виконати завдання. Цей гормон дозволяє тобі різко пробудитися і боротися за власне життя або щось інше. Як проявляється кортизол у високих значеннях? Людина з високим рівнем кортизолу нервується, дратується, може бути агресивною. З високим рівнем кортизолу ти перестаєш реагувати на власний розсуд та здоровий глузд. Натомість ти реагуєш більше на навколишні обставини. Якщо в тебе постійно високий рівень кортизолу, вся шкіра, очі, м'язи і так далі будуть слабкими та в'ялими, бо з них же будуть виділятися матеріали для забезпечення високого рівня кортизолу. Як проявляється кортизол на своїх низьких значеннях? Ти будеш почуватись бадьоро, м'язові тканини будуть в хорошому стані, тебе нічого не буде обтяжувати. Можна сказати, що дофамін, гормон щастя, це протилежний гормон до кортизолу. Як нормалізувати рівень кортизолу? Перш за все, це здоровий сон, фізична активність та цукор в крові. Як тільки ти нормалізуєш ці показники, загалом всі гормони стануть на своє місце. Знаєш, чому деякі люди заїдають стрес? Бо так природньо склалось, що якщо ти їш, рівень кортизолу знижається, а дофамін підвищується. На цьому в мене все. До наступних відео. Працюємо!